І з зажурою прийшла матуся до хати. Чим же буду вас, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра ще піду у поле, лиш була би сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і зотремо на камінні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі, а тим часом в ліс, по дрова, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара? Спух живіт і ноги. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод. У сусіда хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти онде над став, кинутися в воду? Хто ж дитиноньці тоді принесе поїсти? Ой, стомилась ідучи, треба хоч присісти. А як сяду, то й засну, засну вже навіки. Сила тане, а ще холод змикає повіки. Рік голодний, 32-й, прийшов межи люди. Москаль вийняв револьвера, пхає ним у груди. За Москвою посіпаки, як собачі зграї. Боже, дай же нашим дітям хоч пожити в раї. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод.